На полі. Полонський помиляється під час передачі, перехоплення. Бемберя віддав передачу. Є можливість і не користає, не використовує свій. Перехоплює Крамар. Відразу в один дотик віддає передачу на Лазаренка. Лазаренко на Луганського. Луганський пробиває і влучає в голкіпера. Гру рукою вбачає арбітр в діях команди. Контрштрафний удар. Пробиває Бемберя і відбиваються гравці команди. Пробиває Доценко і влучає в гравця команди. Перехоплення Безпалюк, прокидає собі на хід. Євтушенко пробиває, прекрасно грає голкіпер від команди Республіка. Крамар. Чудова передача, є можливість і забиває у нас двадцять третій номер від команди Республіка. Крамар. Крамар намагається обіграти. Євтушенко віддає чудову передачу на Мелащенка. Мелащенко забігає. Є шанс в Луганську, невдало. І прекрасний гол забиває Ткач. Який же гол забиває двадцять перший номер від команди. Крамар намагається обіграти. Євтушенко віддає чудову передачу на Мелащенка. Мелащенко забігає. Є шанс. Звісно ж, хочеться забити, щоб скоротити відставання до м'яча. Є нагода зараз Євтушенка. Той не влучає по... Удар з дальньої відстані Бембері. І прикро, що м'яч. Простріл, є можливість у Євтушенка, але втратив концентрацію в епізоді і тому швидко не зреагував на Мелащенко. Розганяє атаку команди Республіка. Поштовх спину, але Мелащенко віддає передачу на Старовойтова, пробиває Старовойтов понизу і голкіпер команди сторону, але вже проти іншого гравця команди Патріот не справився Крамар. Луганський відбирає, віддає передачу на Крамара. Крамар входить в карний майданчик, пробиває Крамар і забиває Антон Крамар у нас. І роблячи рахунок сторону, але вже проти іншого гравця команди Патріот не справився.
Крамар. Луганський відбирає, віддає передачу на Крамара. П'ятою робить скидку на Яценка, той не встигає, скільки Доценки перший на м'ячі. Романов на Бемберю, Бемберя в один дотик на Безпалюка, Безпалюк пробиває і забиває Безпалюк. І робить рахунок три один на користь команди. П'ятою робить скидку на Яценка, той не встигає, скільки Доценки перший на м'ячі. Романов на Бемберю. Помилка, перехоплення. Євтушенка віддає на Безпалюка. Безпалюк пробиває. Бемберя переводить м'яч на лівий фланг на Нечая. Нечай намагався навісити, навіть це удар був по воротах. І кутовий удар заробляють гравці. Все, матч завершено. Перемога.